Доброго вечора, ми з України. Автори цього синглу діджеї Пробас і Харді приїхали до Луцька. Зустріч з молоддю організували у Луцькому національному технічному університеті в рамках благодійного туру «Універами України».
Це ті люди, які будуть будувати далі Україну, це ті люди, які приймають рішення залишатися в Україні, навчатися в Україні. І їх дуже хочеться підтримати, сказати, які вони молодці, які в них класна позиція.
Своїми виступами діджеї збирають гроші для армії й популяризують українську електронну музику. Через війну класичні заходи не проводять, але підбадьорювати людей та тримати український дух мають за місію.
Зараз ми запланували вже Крим, кримський тур, тур Кримом, тому що ну, всі відчувають, що наша перемога дуже скоро відбудеться. І ми таким чином також хочемо сказати всім тим е, оркам, що нічого в них не вийде, Крим буде наш, точно.
До концерту у Луцьку лишалося кілька хвилин, і тут реалії війни дали про себе знати. Зникло світло. Але цим українців вже не налякаєш. Деякий час у напівтемряві і можна розпочинати. Цей трек, каже Артем Ткаченко, це репрезент української культури та музики. Новими синглами діджеї хочуть показати глибоку історію України, етнокод, філософський погляд на теперішні події.
Насправді хочемо донести, хочемо показати, як це може бути, і щоб там, наприклад, інші музиканти ще щось ну, від нас перейняли, брали і йшли далі, і українську музику нести в світ.
Особливо радісно студенти зустріли трек «Доброго вечора, ми з України». Сингл вийшов у жовтні двадцять першого року, але з початком повномасштабної війни став ще актуальнішим і зібрав мільйони вподобайок в інтернеті.
Доброго вечора, ми з України.
До слова, в оригіналі саму фразу промовляє Марко Ганилевич з популярного українського гурту «Даха Браха». Після російського вторгнення вона ще й стала популярним неофіційним військовим привітанням в Україні. Цією фразою розпочинали свої звернення самі З С У та чимало посадовців. А ще трек й досі лунає у багатьох бомбосховищах та піднімає дух українців. Війна, кажуть студенти, забрала чимало радощів з їхнього життя, тож цей благодійний концерт – нагадування про довоєнні розваги.
Хотілося побувати в нього на концерті, якщо є така можливість, то чому б не сходити? Е, Стануться спогади, все і так мало якихось різних моментів зараз з цією війною, нема ніякого такого.
Я загалом прийшов допомогти З С У і подивитися концерт.
Дуже багато заходів ми не можемо проводити через війну, але, в принципі, нічого так не змінилося. Ми всі, все рівно залишаємося на позитиві е, і живемо далі. Життя не зупиняється.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.